Всім привіт! Це взагалі таке житло моє, про яке я мріяла. Хтось каже, що тут є затори. Насправді їх немає, тому що я людина, яка жила 5 років в Києві, і повірте мені, ви ще люди заторів не бачили. Зранку от ритуал, я зранку прокидаюся, нікуди не поспішаю. Є, звісно, плюс, що я працюю вдома, і, відповідно, я можу приділити час собі. Тут, знаєте, напевно, глобальний ритуал, що я нарешті приділяю час собі, навіть просто життя тут, воно мені в кайф і в задоволення. Я хотіла просто вкласти гроші в нерухомість для того, щоб потім її здавати. До речі, це відбулося рівно 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення, і зараз просто вже так склалася ситуація, що у зв'язку з війною я все ж таки вирішила не повертатися до Києва, а жити в Івано-Франківську і, відповідно, зробила тут ремонт під себе, такий, як мені хотілося, красиву, світлу, біленьку квартиру, і зараз тут проживаю. Обрала забудівника «Blago» от у зв'язку з тим, що в них є дуже багато різних житлових комплексів, як то кажуть, на будь-який гаманець, на будь-який вибір. Мені подобається компанія у зв'язку з тим, що дуже вони класно показують взагалі свої етапи роботи, транслюють це в соціальних мережах, тобто мають якийсь певний рівень вже впізнаваності на ринку. І, звісно, є інші забудівники Івано-Франківську, я не кажу, що вони погані, але, наприклад, мені найбільше імпонує «Blago», відповідно, я в них і придбала своє житло. Обрала саме цей житловий комплекс, тому що мені сподобалося, що дуже недалеко від центру. Правда, от я маю автомобіль, і мені буквально 7 хвилин машиною, і я вже в центрі. А тут, знаєте, я такими простими словами я завжди кажу людські відстані, тому що в Києві, наприклад, щоб доїхати з одної точки до другої, потрібно було витратити мінімум годину, а то й дві. Тут 10-15 хвилин, все навкруги є. У мене ще був такий момент, я проживала в Канаді 1,5 роки, і, відповідно, за весь цей час сам будинок добудовувався, він вже був на фінальних етапах здачі, і коли він здався, я ще була в Канаді, і ремонт частково, можна сказати, починала робити навіть з того континенту. Я вже там здзвонювалася з майстрами, ми шукали різних підрядників. Якщо говорити про перепланування квартири, то так, були деякі моменти, які ми трішечки змінили. І я пам'ятаю, ми навіть з батьками моїми дуже довго сперечалися про те, що давайте, можливо, тут ось збудуємо стіну, знаєте, так як колись у нас звикли відокремити кухню, відокремити вітальню, для того, щоб це були різні кімнати. Але в мене був такий великий запит, щоб приміщення було велике, просторе, біле, світле, і, відповідно, тут ми нічого не будували. Але ось, наприклад, тут є зона кухні, така обідня зона, і, відповідно, тут раніше була така ніби лоджія. Була невеличка перестіночка, напевно, десь на пів метра. Ми її знесли, тому що якщо би ми її залишили, я би не поставила тут столу з кріслами, і також, відповідно, кухня була би менша за розміром. Тут, наприклад, ось з цієї стіни забудівник її не будував, це вже будували ми самі. Чому? Тому що, відповідно, якщо тут ми не розділяли кімнати і не було двох дверей, тобто двох входів, Тут одразу у нас вхід в саму квартиру. І мені не хотілося, щоб люди, які заходили в квартиру, вони заходили, знаєте, прямо у все приміщення. Тому було прийнято рішення, щоб збудувати ось таку невеличку стіну, буквально там трішки більше метра. Я його не замовляла в дизайнерів. І зараз розумію, що, напевно, не шкодую про це, тому що, по факту, все, що ви бачите в цій квартирі, це така, знаєте, якісь мої думки, якісь мої мрії і, відповідно, вже реалізація їх. Тільки єдине, що мені намалювали, це були кухню. І ось, наприклад, люди, які мені робили кухню, тобто всі меблі на кухні, вони по факту єдині, хто мені намалював хоч якийсь проект. Тобто я бачила візуалізацію кухні до того, як її почали робити. Від А до Я займалася ним тільки я, тому що не було, скажімо так, навіть когось, на жаль, з чоловічої статі, хто би міг допомогти. І по факту всі матеріали я сама обирала, всі якісь такі етапи ремонту також я приймала, узгоджувала і, скажімо так, одобряла. Дуже мені було пощастило з майстрами, дуже класні, совісні хлопці попалися, тому, наприклад, якщо були якісь такі моменти, в чому я не розумілася, або, наприклад, там вагалася, або навіть не знала взагалі нічого, вони мені радили, можливо, навіть конкретно говорили, тут було би класно це зробити, тут зробити це. Дуже великий відсоток меблів, які зараз є в цій квартирі, я взагалі знайшла просто в інстаграмі, замовила отак на око, десь там, можливо, зробила якісь заміри, але все одно до кінця, поки вони не прийшли, я не була впевнена, чи вони мені підійдуть, навіть по кольору, елементарно по формі і так далі. Але все дуже гарно підійшло, навіть от там образно диван, на якому я сижу, це також з одного з інстаграм-магазинів. Я така людина, яка дуже довго не думає. От, наприклад, там мені сподобалась якась річ, якась картинка, я її побачила, все, я беру, замовляю, купую, відповідно так економлю свій час, тому що, знаєте, я переконалася, що якщо дуже довго обирати, зрівнювати перше, друге, третє, десяте, ти потім сам не розумієш, чого ти хочеш. Ну, якщо взагалі говорити глобально по цінах, то ціни, звісно, різні. Найдорожче це, напевно, те, що є в цій квартирі, це кухня, тому що кухня в мене по факту дуже велика, і плюс тут є острівок, який також входив у вартість, і за всю кухню, не враховуючи техніки, то тільки за меблі я заплатила 5100 доларів. Тобто це тільки самі меблі. Техніка також доволі, скажу відверто, дорога, близько 100 тисяч я витратила на всю техніку. Наприклад, якщо говорити про інші кімнати, то гардеробна кімната в мене є, то гардеробна кімната також тільки меблі мені обійшлися близько 1000 доларів, ванна кімната близько, напевно, 1500. Це тільки ми про меблі говоримо. Дуже багато людей у моєму оточенні мене завжди запитують, що дорожче обходиться, чи купити житло або зробити в ньому ремонт. Я особисто та людина, який ремонт обійшовся дорожче. Так, це вже там з технікою, наприклад, але все одно вартість квартири вона була дешевшою, ніж самий ремонт.
Також, що мені дуже сильно подобається взагалі в цьому житловому комплексі, це те, що територія закрита і, відповідно, тут ніхто не може чужий потрапити. Тому що я, наприклад, людина, в якої є автомобіль, і, відповідно, я його залишаю на вулиці, залишаю біля під'їзду і, наприклад, не завжди це комфортно, коли житловий комплекс там не загороджений або, наприклад, не має своєї території. Тому ось так. Тому для мене це дуже був великий такий плюс, і я на це також звертала увагу, коли обирала ЖК, де купувала квартиру. Скажу чесно, мені зараз дуже сильно за ці 2 місяці сподобалося місто, маю на увазі Івано-Франківськ, і я навіть не виключаю того фактору, що я потім не схочу звідси виїжджати.